Це учениця школи природничого напрямку Анастасія Левандовська. Цього року вона вперше захищає свою наукову роботу. Писала про збереження та розведення черемші, адже переконана, що це надзвичайно цінна та корисна рослина, яка є досить розповсюдженою на Городоччині.
Цією роботою я хочу показати, що перспективи вирощування, перспективи продажу в Україні є, що є попит населення. Я для цього провела опитування серед різних вікових груп, їх було загалом 5, серед двох регіонів України: в західному, де вона поширена в дикій природі, і в південному, де вона відсутня.
Анастасія працювала у відділенні екології та аграрних наук у секції охорони довкілля. А це учениця Городоцького ліцею номер 1 Єлизавета Попович. Вона вже вдруге бере участь у конкурсі МАН. Дівчина зазначає, що даний конкурс допоміг їй покращити риторику та забрав страх виступу перед публікою.
МАН допомогла мені набратися деякого досвіду, зокрема й комунікації, критичного мислення.
Минулого року Єлизавета працювала у секції історичного краєзнавства, цьогоріч у секції журналістики. Дівчина досліджувала місцеве ЗМІ і шукала можливості покращення якості та доступності локальної інформації.
А локальне ЗМІ – це ось постійна трансформація, постійне вивчення чогось нового, <laughs> якась реорганізація, і що є багато труднощів, пов'язаних із саме цією роботою. Ну і що медіа, вони пишуть нашу історію.
Окрім Єлизавети та Анастасії, за можливість представляти Городоцьку громаду на обласному рівні боролися ще 21 учасник та учасниця. Вони захищали свої роботи 9 січня на базі Городоцького ліцею номер 2.
Перші науково-дослідницькі роботи писались у таких секціях, як соціологія, психологія, правознавство, економіка. І досить змістовно і ґрунтовно діти підійшли до написання дослідницьких робіт.
Перед науковою конференцією очільник освітньої галузі Сергій Рибак розповідав юним городочанам та городочанкам секрети успішного виступу, зазначивши, що найголовніше – говорити впевнено.
І вони декларують свій продукт. Це те, що ми робимо. Я його створив і я його презентую. Він вартує уваги. Для нас це важливо, щоб учень розумів, твій продукт не першого гатунку, тобто не перше те місце, але він класнючий, він цікавий, він вартує уваги усіх. Тому це саме основне цієї частини позашкілля.
Щоб вразити членів журі, отримати додаткові бали, учасники і учасниці конкурсу використовували різні методи. Хтось, як рекомендував Сергій Рибак, відкинув страх і впевнено презентував своє дослідження. Хтось зробив акцент на презентації, а хтось дивував тематичним зовнішнім образом. Серед таких Ганна Вівчурко.
Працюю над роботою «Українська хустка. Тисячолітня традиція чи модний аксесуар». Секція фольклористика.
А ось Давид Прокопович завойовував увагу журі своєю харизмою. У перемозі він був переконаний ще перед виступом, і інтуїція його не підвела.
Можна сказати, що це мій дебют в Малу академію наук. В перший раз беру участь. Писав я разом зі своїм науковим керівником Богуш Лілією Дмитрівною наукову роботу на тему становлення гуманних взаємин учнів старшого шкільного віку. Ця тема є дуже актуальною, бо Встановлення гуманних взаємин це дуже важлива тема сучасної школи, адже школа – це не тільки освітня, а й соціалізуюча функція для дітей. І я вважаю, що в учнівському колективі повинні бути гуманні взаємини.
Перемогу у другому етапі конкурсу захисту МАН здобули 11 учнів та учениць. Ще семеро посіли другі місця, а п'ятеро – третє. Коли точно фіналісти захищатимуть свої роботи в області, поки що невідомо. Ймовірно, це буде у лютому.